Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що вчора відомий азербайджанський військовий аналітик та експерт Агіль Рустамзаде дав інтерв'ю нашій українській журналістці Наталії Мосейчук, і в цьому інтерв'ю він зробив ряд гучних заяв, і все фактично звелося до одного, що начебто Україна виснажується. Звісно, з Агілем можна багато в чому погодитися, але щодо такого загального песимізму, щодо такого загального підсумку, то я скажу, що не варто бути таким категоричним, ну хоча б тому, що сьогодні міжнародні ЗМІ, видання The Economist повідомили, що на Росії закінчуються величезні запаси озброєнь радянських часів. Зокрема, мова йде, наприклад, про танки і артилерійські стволи. Так-так, звісно, Україна виснажується, але і країна-агресор виснажується. Причому величезні радянські ще запаси, вони також закінчуються. І є ще сьогодні така новина на Росії, зокрема, російські воєнкори повідомляють, є публікація на сторінці військового глядача про те, що є відео опубліковане ешелону зі знятими зі зберігання танками Т п'ятдесят чотири в Московській області. Військовий оглядач пише про те, що якщо раніше застарілі танки Т шістдесят два М, Т п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять використовувалися переважно в якості імпровізованих самохідних артилерійських установок для стрільби з закритих позицій, то зараз все частіше вони беруть участь безпосередньо в бойових діях за своїм прямим призначенням. Деякі військові експерти, наприклад, Тарасенко, пишуть, що нібито новітні танки Т п'ятдесят чотири їдуть на фронт, що армата не прийшла і Т п'ятдесят чотири надовго, і що дооснащенням цього антикваріату займаються самі отримувачі, які де можуть шукають металолом для того, щоб обвішати цей хлам. Щодо таких слів, як антикваріат, щодо таких слів, як хлам, я цитую дослівно. І дійсно, якщо ми подивимося на дати, коли ж був прийнятий на озброєння танк Т п'ятдесят чотири і коли він почав масово виготовлятися, то це тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, він з сорок сьомого року почав серійно виготовлятися. І те, що російська окупаційна армія зараз вже дійшла до танків Т п'ятдесят чотири, не здивуюся, якщо скоро будуть знімати з постаментів Т тридцять чотири, то це факт, що виснажується, виснажується російська окупаційна армія і немає вже тих величезних ще радянських запасів. Щодо України і щодо наших запасів техніки, то повинен сказати одразу, що у нас їх великих і не було по факту, що ми у значній залежності від країн Заходу, від постачань від західних партнерів. І як ми знаємо, що є великі пакети допомоги від США, на жаль, ще до нас деякі не дійшли в повній мірі, і ми отримуємо багато, як мінімум мова йде про сотні, а то й навіть більше тисячі одиниць бронетехніки.
Тому мова про те, що Україна виснажується, так, ми виснажуємося, але наш тил – це країни Заходу. І за політичного рішення країн Заходу Україна може отримати все, що потрібно для пришвидшення перемоги. Тому щодо нашого виснаження, то не все так просто, тому що зараз для країни-агресора це пік, і навіть цей пік щодо бронетехніки він вже пройдений, ніяких гармат не з'явилося, масово танків Т дев'яносто не з'явилося, вони просто діставали ще радянські танки Т сімдесят два, Т вісімдесят, вони їх ремонтували, зі складів зберігання брали, можливо, капіталили, можливо, навіть частково модернізували, а зараз вже і ті запаси вже витрачені. Щодо ударів по нашій енергетиці, про що вчора казав Агіль, так, наслідки важкі, ми знаємо про наслідки, але я хочу зазначити, що ми точно вистоїмо, і сьогодні є, наприклад, добрі новини, зокрема повідомлення про те, що в Україні достроково відремонтували один з блоків АЕС, його підключили до енергосистеми, це плюс один гігават в нашу енергетичну систему. Також є повідомлення про те, що енергетики повернули в роботу обладнання, що вчора вийшло з ладу. І ситуація загалом десь в другій половині серпня має точно покращитися. Експерти кажуть про те, що десь вже в вересні, в жовтні буде майже без відключень. Так, у нас є проблеми, але наші енергетики, ремонтно-відновлювальні бригади працюють цілодобово. Нам допомагають країни Заходу, наші країни-партнери. Тому все буде Україна, ми вистоїмо, ми модернізуємо нашу енергосистему, у нас просто немає варіантів. Але знову ж таки, щоб був якийсь такий вже крайній песимізм, опускати руки ні в якому разі, тут мови про це не йде. Крім того, щодо енергетики і системи енергопостачання, загалом ситуації на Росії, там також є такі дзвіночки цікаві. Ну, наприклад, тому що сьогодні Радіо Свобода повідомила, що близько мільйона жителів Р Ф та тимчасово окупованого Криму майже одночасно залишились без світла. Вчора була аварія на Ростовській АЕС, один з енергоблоків вийшов з ладу потужністю один і сім гігавати. І, як ми знаємо, на Росії зараз створюється активно так звана санітарна зона, про яку верещав Путін, правда, на території самої Росії безпосередньо, і від Курська до Ростова. І, судячи зі всього, далі ще буде, і мова йде, знову ж таки, не лише про Білгородську область, а й про Курську область, і аж до Ростова, куди також прилітає, в тому числі і по підстанції. Якщо говорити про людські ресурси, про мобілізаційний резерв, то також не все так однозначно, тому що ми усі чудово знаємо, що на Росії різко підвищили виплати одноразові тим росіянам, хто підписує контракти з Міноборони Р Ф, тобто закінчується ресурс добровольців.
Кремль сам не дуже хоче проводити мобілізацію, і загалом на Росії зараз ситуація, вона значно погіршується з набором росіян до лав російської окупаційної армії. І навіть незважаючи на те, що на Росії живе в декілька разів більше людей, чим в Україні, ситуація загалом у двадцять першому столітті вона визначається не кількістю населення, вона визначається озброєнням, технологіями. Так, так. Я в одному з попередніх випусків цитував заяви російських експертів, які казали про те, що сто літаків еф шістнадцять вони фактично заміняють на полі бою п'ятсот тисяч солдат. п'ятсот тисяч. І зараз, зважаючи на те, що ми чи почали, чи вже найближчим часом будемо отримувати літаки еф шістнадцять, вже через декілька місяців у нас значно посилиться наша міць Збройних сил України. Мова йде і про фактично плюс п'ятсот тисяч, умовно я кажу, військовослужбовців на полі бою, і що ще більш важливіше, це значне посилення нашої вогневої міці, а також значне посилення нашої протиповітряної оборони. Тому зараз все залежить, в значній мірі залежить від темпів допомоги від наших західних партнерів. Стосовно літаків еф шістнадцять і щодо того, коли вони вже точно будуть, на Росії так звані експерти кричать про те, що вони вже начебто є, але до того часу, поки ми не отримуємо системи Пе Пе О від країн Заходу, мова йде насамперед про Петріот, інші системи, до того часу, поки ми не будемо готові, до того часу ми не зможемо ефективно застосовувати літаки еф шістнадцять, адже наші військові аеродроми, вони постійно під ударами окупантів, під ракетними ударами. І нам однозначно потрібно бути до цього готовим. Ми знаємо, що, на жаль, до кінця цього року ми отримаємо не так багато літаків, як нам необхідно. Президент України Зеленський казав про те, що нам необхідно сто двадцять вісім літаків еф шістнадцять, але з часом ми отримаємо необхідну кількість. Є ще ряд робіт, які потрібно виконати. Нам потрібно підготувати до кінця аеродроми, нам потрібно ці аеродроми військові захистити, підготувати пілотів, також технічний персонал. Мова йде не лише про літаки еф шістнадцять, а я хочу нагадати про літаки Міраж дві тисячі п'ять, про французькі літаки. І, до речі, вчора була заява від військового експерта нашого українського з Defense Express про те, що Україна, ймовірно, отримає до двадцяти винищувачів Міраж дві тисячі від Франції. Цілком можливо, що ми отримаємо з часом і літаки Гріпен шведського виробництва, сучасні літаки. Зараз нам головне вистояти декілька місяців. Можливо, два-три місяці дуже активного ще наступу буде Кремля, можливо, до кінця цього року, скільки у них вистачить ресурсів. Але я хочу ще додати, що зараз, зважаючи на цифри, які озвучені Генеральним штабом, Кількість артилерійських обстрілів окупантів вона зменшилась. Якщо раніше окупанти випускали до сімдесяти тисяч снарядів на добу, то зараз до сорока п'яти тисяч, згідно даних від Міністерства оборони, від нашого Генштабу. Зе Се У, на жаль, витрачають до п'ятнадцяти тисяч снарядів на добу. Як ми бачимо, цього дещо недостатньо, щоб стабілізувати ситуацію на Донеччині. Але у будь-якому разі окупанти не можуть прорвати фронт. У них так є повільні просування, але мови про прорив фронту, про стратегічні успіхи немає. Також я хочу наголосити на тому, що у нас є і свій військово-промисловий комплекс, який активно розвивається, набирає обертів. Є певні фактори, які стримують наш розвиток нашого О Пе Ка, Ве Пе Ка. Звісно, це з одного боку фінансовий фактор, тому що раніше лунали заяви, що наші підприємства можуть виготовляти техніки в шість разів більше, ніж може профінансувати наш бюджет. Але з іншого боку, є певні проблеми з дефіцитом таких складових. Згідно заяв від Камишина, насамперед це вибухівки, а також ракетного палива. Невідомо, які проблеми у нас з ракетним паливом, адже у нас в Україні як мінімум одне підприємство є, яке виготовляє ракетне паливо тверде, але, як ми бачимо, певні проблеми є, можливо, проблеми зі спеціальною хімією. Зараз у світі дефіцит щодо імпорту вибухових речовин, тому нам потрібно розробляти свої технології, проводити якісь науково-дослідні роботи, можливо, ми отримаємо технології від західних партнерів, і щоб ми могли виготовляти в себе спеціальну хімію і могли виготовляти самі безпосередньо українськими підприємствами вибухові речовини. І з часом так воно і буде. Отже, якщо підвести такі коротенькі підсумки, то дійсно можна погодитися як мінімум частково з азербайджанським військовим експертом, аналітиком Агілем Рустамзаде. Дійсно, Україна виснажується, але в той же час ми реформуємося і розвиваємося. У нас є значна залежність від західних партнерів, і у будь-який фактичний момент, якщо буде політичне рішення серед країн Заходу, ми отримуємо все, що нам необхідно, і значно пришвидшимо нашу перемогу. І такої можливості у Кремля потенційної немає. Зараз він використовує по максимуму, на максимум використовує радянську техніку, в хід пішли вже старі танки кінця сорокових років Т п'ятдесят чотири, і далі де Кремль візьме? Так, він може почати щось скуповувати, Китай напряму Кремлю навряд чи що дасть, тому що для США буде підстава ввести санкції, а для Китаю зараз це точно не потрібно. І зараз Російська Федерація точно виснажується. І зараз для Кремля вже зараз в ці тижні наступає переломний момент.
Тому, знову наголошую, в попередньому випуску, ні в якому разі, незважаючи навіть на негативні новини, на неприємні новини, не варто вдаватися до песимізму, не варто опускати руки, все буде Україна, потрібно продовжувати боротьбу, допомагати максимально Збройним силам України, необхідно робити все для пришвидшення нашої перемоги, і все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.